Е, Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе серед нас. Е, Ісус Христос, е, Він живий, е, Його бачили багато людей, що Він воскрес, і Його бачать зараз багато людей. М, Вони бачать Його дії, Його справи. Він зараз зціляє, Він зараз відповідає на наші молитви, е, Він зараз утішає нашу душу, е, Він зараз зігріває наше серце, тому що тепло Боже, його можна відчувати своєю душею, а зцілення також можна відчувати своїм тілом. Е, І е, я також е, недавно я перехворіла на якусь таку тяжку форму грипу. Е, Мені було дуже погано, три дня я лежала, прям я не знаю, що це за вид е, грипу, може, це ковід був, не знаю, до лікарні не ходила, була висока температура, ем, і е, легені почало за- закладати, е, мені було важко дихати, ем, такий кашель з'явився. І і я е, подзвонила по телефону до Богдана Дембаринського, написала йому і попросила, щоб він помолився, тому що іноді, коли ми слабкі, нам потрібна підтримка інших людей. І він за мене помолився, наказав, щоб е, цей ковід, цей грип, він зник, е, щоб е, ця інфекція пройшла, щоб легені е, відновились. І е, потім три дні пройшло, мої, мої легені повністю відновилися, зник, е, зникла м, е, температура, е, оцей стан такий, і я е, ви-, е, вилікувалася. Е, Це було зцілення. І е, я, ну, можна порівнювати, коли якась така легка стадія е, е, запалення, а коли це було таке важке, важкий стан, і м, я прям лежала. Але Бог, він справді живий, він відповів на нашу молитву, е, е, молитва Богдана Дембаринського, е, і м, я отримала своє зцілення. І от свідчу вам, що Бог в наш час, він живий, Ісус Христос, він чує нас і Він зціляє. І це нічого страшного, коли ми молимося, молимося один за одного, коли ми молимося за наших дітей і за тих, ко-, кого ми знаємо. <clears throat> Тому раджу також е, е, молитися і звертатися е, до християн, яких ви знаєте, які моляться. Хочу вам також прорекламувати у цю книжку «Відкрити в собі Христа». Це про зцілення, секрети зцілення, Богдан Дембаринський. Я кожен день її читаю, і тут багато таких речей написано добрих. Він вчить про те, що Христос, він справді живий, і потрібно усвідомлювати кожен день. І він розповідає про, про те, як Бог зціляв через них, які чуда вони бачили в своєму житті, які Бог творить чудеса в наш час. І Е, Це справді м, дуже добра книжка, і Богдан Дембаринський, я була на його служіннях, е, я бачила також чудеса, я бачила, як нога виросла, я бачила, як сліпий один, м, с- с- е, с- сліпі, е, вони починали, і їх зор покращувався. Я бачила, як е, один, е, одна людина, в нього була операція на вухі, е, і коли Богдан е, Дембаринський помолився за нього, то Ісус Христос, Він повернув йому слух, він почав чути. Е, І це чудо, тому що в- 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 лікарі вони казали, що це неможливо, тому що вони зробили там операцію і вирізали все, що тільки можливо було. Е, Наш Христос, Він зараз живий і Він і справді робить чудеса. І хочу прочитати одну історію, е, коли Ісус Христос е, е, тоді, це е, з- зі Святого Письма, Євангелія е, від, від Івана. І там була така одна історія. Е, Після цього Ісус пішов на другий бік Тиверіадського моря Галилеї, і за ним ішов великий натовп, оскільки бачили чудеса, які він здійснював над хворими. Е, е, Тобто Ісус Христос, е, е, люди чому починали вірити в нього? Він був незвичайним таким пророком, е, тому що вони бачили ді- дію, вони бачили і вони розуміли, що це Бог все це робить, Бог зцілював людей. І в наш час також, щоб повірити, е, потрібно бачити у ці чудеса в своєму житті. А, і щоб їх бачити, потрібно молитися і просити у Бога цього чуда. І Бог справді дає чудеса. Ісус вийшов на гору і сидів там зі своїми учнями. Наближалася Пасха, юдейське свято. Тоді Ісус, піднявши очі, побачив, що великий натовп іде до нього, і каже Пилипові: «За що купимо хліба, щоб вони поїли?» Він говорив це, випробовуючи його, бо сам знав, що мав робити. Відповів йому Пилип: «На двісті динаріїв хліба буде недостатньо, щоб кожний хоч трохи одержав», каже Ісусові один з його учнів, Андрій, брат Симона Петра. «Тут є один хлопець, який має п'ять ячмінних хлібів та дві риби, але що це на таку кількість?» Промовив Ісус: «Розсадіть людей», було там багато трави, тож посідали люди числом тисяч зо п'ять. Ісус узяв хліби, віддавши хвалу, подав учням, учні ж тим, які посідали, також і рибу стільки бажали. Е, Коли наїлися, він сказав своїм учням: «Заберіть залишені куски, щоб нічого не пропало». Зібрали і наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Тоді люди, побачивши чудо, яке Ісус чинив, говорили, що Він є справжній пророк, який має прийти у світ. А Ісус, знаючи, що вони мають намір прийти, взяти і проголосити його царем, відійшов знову сам на гору. Е, Ісус Христос, е, е, він, е, у нього було лише дві риби е, і п'ять ячмінних хлібів, і він нагодував е, людей числом тисяч зо п'ять. І ще з- е, заберіть залишені куски, щоб нічого не пропало. Зібрали й наповнили дванадцять кошиків шматками з п'ятьох ячмінних хлібів, що залишилися після тих, які їли. Е, дванадцять кошиків. Е, Тобто Ісус Христос, Він накормив тоді е, людей, і це було чудо примноження. І в наш час Ісус Христос, е, Він також може робити такі чудеса. Е, Він хоче годувати людей, Він хоче відповідати на наші потреби, е, Він хоче робити оці чуда. М, І один раз жінка розповідала, що у неї теж було скрутне становище, е, і вон- у неї діти були, е, і вони були на дачі, і закінчувались продукти, масло. І вона каже, що е, масло, е, от вона готувала їжу, але масло не закінчувалося, що е, Бог зробив таке чудо. Один раз я також чула, що е, жіночка одна, вона потребувала, не було в неї хліба, і вона в- вийшла на, і грошей не було, вона вийшла на двір, і хлібина в салафанному пакеті, вона просто б, е, була на скамійці, і вона її взяла. Е, ну, е, це наче такі прості, але це і справді е, інколи всякі ситуації трапляються в нашому житті, і е, м, Бог робить різні такі чуда. Також чула один раз таку історію, е, що е, жіночка одна, вона дуже, вона завжди чує голос Духа Святого, голос Божий. І один раз серед ночі е, вона прокинулась, і Бог їй сказав е, е, набрати продуктів е, і піти на двор. І в- вона спочатку сумнівалась, сумнівалась, тому що це була ніч, страшно, але вона послухалась, набрала продуктів, цілий пакет, от поділилася, що в неї там було пів кіла гречки, пів кіла макаронів, от все, що було, вона навпіл поділила і вийшла на двір. І, і стоїть така на дворі, і бачить, серед ночі йде жіночка так добре одягнена, е, одягнута, Бог їй каже, віддай їй. А вона каже, ну, е, така багата жінка, такий добрий одяг на ній. Ну, але потім, ну, все ж вийшла, і вона віддала жінці цей, цей пакет. І ця жінка, вона каже, що справді у неї зараз скрутне становище, і що геть нічого в хаті немає, ні кришки хліба, і що Бог і справді відповів, е, вона подякувала цю жіночку за цю їжу. Е, Тобто, знаєте, ми не можемо все знати, але Бог, він знає кожну людину. Е, І навіть якщо, ну, всякі, с- всякі часи бувають в нашому житті. Буває, е, коли все добре, але буває, коли й е, злий день приходить, тому що ми не, не живемо в раю. І е, недаремно Ісус Христос, Він розповідав таку притчу про те, що про двох чоловіків. Один чоловік побудував дім на піску, а один чоловік побудував дім на камені. І коли прийшла буря, то той дім, який був побудований на піску, він розвалився, а, те, а той дім, який був побудований на камені, він встояв. І що це таке основа е, камінь? Це є основа нашої віри, на чому стоїть наша віра. Е, наша віра – це впевненість в тому, впевненість у Бозі, впевненість у Його любові, впевненість в тому, що Він нас ніколи не залишить і що Він завжди з нами. І е, один раз також чоловік розповідав е, таку історію, мабуть, ви вже чули цю історію, що е, Ісус Христос показав йому його життя, його дорогу життя, і завжди були сліди від чотирьох ніг. Тобто Ісус Христос по всьому життю йшов разом з ним. Але, каже, ну, якийсь проміжок часу він бачить, що там тільки двоє слідів, і цей чоловік не знає, що тоді дуже було важко в його житті, дуже такі важкі обставини. І він каже до Бога: Господи, мені ж тоді було так важко, чому ти мене лишив? А Ісус, він йому відповідає: я не лишив тебе, я ніс тебе на руках. Коли ми думаємо, що Бога немає, коли ми думаємо, що виходу немає, коли навкруги тьма, буря, погані обставини, смуток, то Ісус Христос в ці часи, Він навпаки ближче до нас, Він несе нас на руках. І один раз я також спілкувалася з жіночкою, і в неї помер син. І це було дуже важко. Донька прийшла до Бога, з донькою все добре, але син, він помер в дорожній катастрофі, дорожня трагедія відбулася. І це було, він був зовсім молодий, це було для неї дуже важко. Але вона розповідала, що вона знайшла свій затишок, свій спокій біля Ісусиного серця. Вона казала, коли я молюсь, я уявляю себе, що я біля тата і що я обіймаю його, і біля його грудей я одержую спокій. Що як Марія, вона приходила до Ісуса Христа і сиділа у його ног і одержувала свій спокій. І Ця, ця жіночка вже пішла на небо, але от вона пережила таке випробування було в її житті, але спокій, утішення, втішення ми можемо одержати тільки від Бога, тільки від Ісуса Христа, який живий, який знає все, що відбувається, Він знає, коли у нас злий день, і Він знає, коли добрий день. Тому, коли приходить буря, що це таке коли дім построєний на камені, це коли ми впевнені в Його любові, в Його доброті до нас, і що ніякі обставини не можуть нас в іншому переконати, що Він нас не любить, що йому байдуже. Тому, щоб не трапилось, віримо, що Він наш Господь, Він нас любить, Він нас підтримує, і, і лише Він є наша допомога. І е, е, от про цю історію, коли Ісус Христос накормив багато п'ять тисяч людей, йому потрібно було взяти, йому потрібно було взяти дві риби і п'ять ячмінних хлібів. І інколи, інколи також трапляється, що потрібно Богові віддати оту маленьку частину, щоб він мог, зміг це примножити. Потрібно щось йому віддати, щоб він зміг допомогти іншим людям і щоб він зміг це примножити в нашому житті, посіяти щось, щоб Бог примножив це в нашому житті. Іноді це і справді приходиться ділитися хлібом. Я пам'ятаю, що один, один раз в мене також була така ситуація, що я з однієї роботи пішла, іншу ще не знайшла, шукала, то в церкві мені, да, так я одержувала допомогу, що мені давали пакет з продуктами, і поки я не знайшла іншу роботу. Звісно, краще бути мудрішими, і, але всяке ми буваємо немудрими в цьому житті, і мені церква так мені через людей, Бог допомагає через людей. Є також благодійні організації, які багато допомагають. І дуже непогано, коли ми можемо, от коли ми ходимо до церкви, то там є, коли ми можемо гроші також дати в це служіння, то це добре, тому що Бог робить добрі справи через ці гроші. А, а для нас це те, що ми просто довіряємо Богові і що Він про нас потурбується. І віримо в те, що Він наш добрий тато, який чує нас, який живе з нами кожен день. І якщо ви ніколи не молилися молитвою покаяння, якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісусе, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то вірте, що Ісус Христос вас простив, і Він ввійшов в ваше серце, і тепер Він живе разом з вами. І якщо у вас є така потреба В зціленні. Якщо у вас щось болить, то покладіть руку на хворе місце, і я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса Христа нехай зійде зціляюча сила Твоя, Дух Святий, на цю людину, яка потребує в молитві. Я наказую, нехай піде геть, йди геть всякий дух немочі, пішла всяка біль з цього тіла в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай зникне біль з ніг, нехай зникне головна біль, нехай зникне біль і внутрішніх органів. Все, що болить, нехай зникне, нехай щезне причина хвороби, нехай щезне якась інфекція, якийсь вірус, геть пішов в ім'я Ісуса Христа. Я наказую, нехай піде всяка депресія, всякий дух, який вас пригнічує, я наказую, геть пішов. Я забороняю всякому нечистому духові брехати вам в ім'я Ісуса, геть пішов. В ім'я Ісуса я благословляю вас повністю зцілення, нехай відновиться хребет, якщо біль в хребті геть пішла, нехай вирівняється хребет, нехай відновляться, відновиться і, і імунітет в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І я хочу благословити вас. Боже, я благословляю цю людину, яка слухає зараз. Я благословляю Твоїм захистом, Твої ангели нехай бережуть цю людину в ім'я Ісуса Христа. Нехай, нехай навкруги і в домівках кругом буде спокій, затишок, твій, наче стіна навкруги, нехай буде твій захист в ім'я Ісуса. І я благословляю успіхом, нехай буде успіх у всяких ваших починаннях, все, що ви будете робити, діла ваших рук, нехай Бог благословить. Я благословляю в ім'я Ісуса. Нехай примножується все, що ви робите, нехай примножується. Примножується ваше багатство, примножується ваш достаток, тому що Бог, Він бажає примножити. Якщо Він годує, то Він, як у цих людей, Він всіх нагодував, вони їли стільки, скільки бажали. Нехай примножується достаток, Бог є Бог процвітання. Нехай прийде процвітання в ваше життя в ім'я Ісуса. Амінь.